Конкретних обрисів після багатьох років вільного плавання творчими теренами роботи Сергія Савченка почали набувати з початком двотисячних років. Деякі елементи помітно схожі з творами всесвітньо відомого архітектора з Каталонії Антоніо Гауді.
Він мій така ікона, духовний батько. Як, як я його побачив, він мене покорив, і я десь копіював яким, якимсь чином. Ну, е, копіювати його е, неможливо, тому що він геній. Так, в нього був меценат Альфред Гуель, це найбагатіша людина е, Іспанії. Це один із меценатів. Саме основний меценат в нього був, це католі, католицька, католицька церква, яка його дуже підтримувала. Хоча він теж був в такій, в скрутах був, був дуже у нього. Його, він посилав своїх людей на вулицях, вони збирали скло.
Як і до Гауді, містяни самі приносять до майстерні запорізького скульптора всілякі речі зі скла, глини, каменю, дерева чи заліза, а також посуд, елементи декору, меблів чи побутової техніки, яка вже відслужила своє. Руки майстра все здатні перетворити на витвори мистецтва, чудернацькі, неповторні, позбавлені гострих кутів, як власне й у самого Гауді. Адже відомий каталонець не користувався лінійкою і вважав, що прямі лінії антиприродні.
Ніяких прямих ліній нема. Все воно, все воно дуже природне. Це, ну, це його постулат. Це його постулат, і він е, спілкувався з природою, тобто він е, маркував, що він і природа – це єдине ціле. Ну, так і ми, так і я. Тобто все, що я нароблю, я стараюсь подивлятися в природу.
Химерні квіти й звірі, вигадані запорізьким митцем композиції та хитросплетіння, нерідко це плід фантазії, що не має аналогів у живій природі. Тому не витрачайте дарма час, намагаючись розгледіти та упізнати тут конкретний образ.
Чим ми відрізняємося від Гауді, мені дуже, дуже імпонує вітраж. Тобто вітраж – це, це скло, яке має магію. Яку. Якщо в скульптурі є скло, воно якби, воно якби живо, живе, воно, воно грає, воно міняється, вечором одно, зранку друге.
Гауді створив багато архітектурних пам'яток, які стали візитівками: Саграда Фамілія, храм Святого Сімейства, Дім Бальо та палац Гуеля. Наразі наш земляк мріє про велетенського метелика, який би прикрасив Хортицький район та привабив би туристів, як світло приваблює метеликів.
Два з половиною, до три метри, ганський метелик, там, де є скло. Метелик у нас у парку, який би став, який би став символом нашої бабурки, щоб люди там приїжджали, може, навіть, якщо буде така скульптура, люди будуть приїжджати з других стран.
Нам це кажеться зараз <laughs> смішним, воно так і буде. Він буде символ нашої лю- моєї, моєї улюбленої бабурочки. Він буде стояти в центрі парку. <laughs> Це така моя мрія.
Як може виглядати куточок Гауді, можна побачити у вільному мистецькому просторі пана Сергія. Щось подібне він залюбки створив би на благо рідного міста, але скульптурні твори не поспішають замовляти, бо не на часі, каже митець. Сьогодні головні його замовники – це приватні особи, які прикрашають ексклюзивними скульптурними елементами маєтки та прибудинкові території. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.